Вітаю, мої любі! З вами Юлія на каналі Затишні Будні. Сьогодні я в Сінсей, але не заради посуду, а заради нового одягу і примірки весняних нових образів. Дуже багато для мене незвичних образів, я чекаю на вашу оцінку. Перше, що я знайшла, це такі джинси. Я взяла собі сороковий розмір за сімсот дев'яносто дев'ять гривень вони коштують. Це денім, вони прямі, широкі. Я завжди беру тридцять восьмий, але цей раз взяла сороковий для того, щоб не було затісно, і будемо дивитися, як загальний вигляд. Я зараз їх на себе приміряла зі своїм светром. Отак вони виглядають широко. Мені здається, можна було взяти навіть і тридцять восьмий розмір, а можливо, це така саме посадка, але мені вони, здається, не завеликі, просто трошки широкі. Дивіться, ще такий е, поясок збоку цікавий на штанах. Досить непогано виглядає. І також це нові кросівки, я вам покажу потім, як вони виглядають. Отак джинси сидять на мені. Так, також я знайшла такий світшот за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Він на флісі, він в такому красивому сіруватому кольорі. І це вишивка вишеньки, не наклейка, а саме вишивка. Дивіться, як гарно пасує цей світшот до сірих джинсів. Дуже гарна вишивка, мені дуже сподобалось, гарний колір. Красивий такий світло-сірий. От я вам показую повний образ з кросівками. Мені здається, на весну буде дуже гарно виглядати. Я, <laughs> дівчата, міряю, хочу показати вам все. І, можливо, ви також цікавитеся новиночками. І вам... Я, до речі, дуже люблю дивитися примірки, тому що я одразу бачу, як виглядає на людині, не на манікені, не на вішаках. І мені здається, так навіть зручніше щось, щось купувати, щось собі пригледіти. До речі, зріст у мене сто сімдесят сантиметрів, а вага шістдесят вісім кілограм, так що дивіться на свої параметри, що як хто носить. Ще, дівчатка, дивіться, такий бомбер прийшов, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Я взяла собі ікс ель, і, до речі, добре, що взяла ікс ель, тому що він має бути такий широкуватий. Я згори його натягла на цей світшот, дивіться, як гарно, мені так подобається. От реально, дивіться, в нього резинка на руках, і резинка йде по низу самої цієї курточки, вона йде без капюшона, такий бомбер, знаєте, як в американських фільмах, як пам'ятаєте, був такий фільм «Назад в майбутнє». І дуже схоже, там тоді такий стиляга ходив хлопець, мені так подобається цей образ. Дивіться, як гарно. Чисто спортик така <laughs> красотка, <laughs> все так посміхаюся. Так що так, я, я раджу, правда, раджу купити. Він, до речі, цей бомбер, він не тоненький і класно виглядає, і колір яскравий, дуже мені подобається. Я навіть не можу собою налюбуватися, мені так все подобається.
Так що, дівчатка, шукайте, дивіться. Мені здається, під будь-який кольоротип підійде цей образ. Ну, я, звичайно, чекаю на вашу оціночку, можливо, комусь не подобається. І він іде, дивіться, дівчатка, він іде на кнопках. Минулого відео цей кардіган, дивіться, не було ікс ель, я взяла два ікс ель, шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Також взяла його, примірила до цих сірих, сірих джинсів. Дивіться, яка краса. Ну, під джинси, можливо, не пасує, але не було ніяких таких достойних брюк до нього чи якоїсь спідниці. Але це просто краса. Він іде на флісі. І ці сердечки, вони ем, розстібаються, це гудзики. Його можна навіть носити розстібнутим, що якщо накинути на якусь білу футболку, у мене просто з собою не було, я була вже вдягнута в трьох шарах, бо у нас така холодіна, ви ж знаєте, які морози зараз у нас. Але дивіться, якщо робити примірку з білою такою футболочкою і носити навіть не застебнутий кардіган цей, а просто так носити відкритий або навіть застібнутий, і буде цей комірець виглядати з футболки біленької, буде дуже класно, стильно, модно і шикарно. Ще дивіться, такі джинси, сороковку також взяла міряти, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це йде повністю катон, вони прямі, це не ці, не, як вони <laughs> називаються, не угі, ой, господі, не угі, боже, забула. Нагадайте мені, бо я записую відео, не знаю, вони не йдуть вузькі, а, не скіні, згадала, боже, не скіні. Вибачте мене, коментатори, глядачі, бо вже язик заплітається. Ідуть такий поясок спереді. І дивіться, вони йдуть трохи укорочені, не такі, вони йдуть довгі, як сірі джинси. Я не знаю, мені здається, трошки не, не дуже мені подобається ця моделька. Дівчатка, прийшла нова курточка стьобана, ікс ель-ку взяла, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, на резинки такий рукав широкий, і вона йде на кнопках. Вона йде просто без замочка, на кнопках, і цей комірець, він йде як стієчкою такою. Курточка повністю стьобана, укорочена, вона йде до, е, до низької талії, не застегна йде. От я хочу вам показати, отак виглядає стоячий комірець, але я його заклала отак, бо я не люблю, коли в мене торкається обличчя комірець, тому що витирається тональний крем і потім все брудне. Отак, немає там замочка, так показую вам. В дуже красивому коричневому кольорі. Мені дуже подобається. Ви знаєте, я, мабуть, ці всі новиночки, що я мірила, мені, ну, взагалі вони сподобались. Дівчата також мірили, мені примірочку робили, мені довелося ще й чекати в цій примірочній, щоб дзеркало гарно знайти, вам показати. Отак виглядає.
Ну, на ваш вердикт, показую, дівчатка, довго, вибачте, що довго, але щоб ви роздивилися всі моменти, кого цікавить, можливо, хтось бачив на сайті, але не бачив вживу. Ще дивіться, куртка п'ятдесят відсотків знижки, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я таку, до речі, куртку зимову не бачила. Тут в неї така резинка всередині, назовні немає резинки, але всередині вона стягнута. Вона така йде, як тепла, пуховичком, можливо, це й розпродаж, але вона щось висить у нас в новинках. Взяла ікс ель, я її на себе взяла, натягла, дивіться, класна така курточка. Взагалі вона мені так сподобалась. Колір, дивіться, який гарний. Він такий йде, як ванільний, кремовий, такий дуже приємний колір. Вона сама курточка м'якенька і дуже тепла. Капюшон не громадний, при, ну, знаєте, приємність така. От, е, вдягла і приємно, і затишно, і дуже красиво, акуратно зроблено. Під ці джинси може ні, знаєте, під ці джинси може не підходить, а от загальний образ під, дивіться, світшот, і, можливо, низ тільки трошки змінити, взагалі класно. Я вважаю, це по трендах, це молодіжно, можна, може бути. Це для мене, дивіться, ця сукня ікс ель. Хтось залишив, не відніс на е, стенд, висіло на вішаках шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Для мене це така новинка. Я не знаю, мені так смішно було з нею. Я взяла до неї ще поміряти такі, знаєте, балетки, бо не було на каблучку нічого. Це довга така сукня. Я такого не ношу, чесно. Мені здається, воно мені і не пасує. Спереду такі маленькі гудзики, вони не розстібаються, такі обманочки. Це таке плаття в рубчик, да, як колись називалось, трикотаж такий. Ну, мені було смішно, от реально. Мені, <laughs> мені здається, я так комічно виглядаю. Сукня мені не дуже. Я хочу вам показати ці балеточки. Чогось догори ногами. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Да, догори ногами, але все одно видно. Вони дуже легенькі, бачите, вони такі, ем, ну, синтетика. Але гарно виглядають. Я брала собі сороковку, щоб нічого не муляло. І хочу показати вам ці кросівки. Це новинка. Бантики, дивіться, яка милота. Дуже красива. тисяча гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Брала собі тридцять дев'ять. Я ношу от такі вони з сіточкою, висока підошва, Hello Kitty дизайнами. Ще дивіться, таку знайшла курточку з новинок, демисезонка, але що мені не сподобалось, знаєте, де карман знаходиться? По шву. От під рукою, дивіться, я вам показую, не спереду, тут, де має бути, отут має бути карман, ну, звикло, знаєте, а отут, по бокам. І це якось так незручно, що задирається та куртка. Ну, Колір непоганий, от вам здалеку показую. Колір непоганий, зелений, такий приємний. Ну, от така вона. Я брала в свій розмір, міряти не більший. От, от вона просто така торчаща, дивіться. Гарно зроблений комірець, гарно зроблений капюшон, отак як все люблю, так затишно закривається, щоб нічого не дуло, не піддувало. Але от самі оці кармани мені не дуже. Можливо, якщо не звертати увагу, знаєте, може я придираюся, але сама оця куртка непогана. Плащик такий, бігати, знаєте, кудись до роботи, на роботу. От, і м'якенько, і тепленько. Ну, от хіба що тако, знаєте, будьте просто, коли хто замовляє через інтернет, майте на увазі, що кармани у вас будуть по шву у цій курточці. Я вам зараз покажу, скільки вона коштує. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Як ви думаєте, ні, це не М-ка, М-ку я просто знайшла з ціною. Ви думаєте, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень – це нормальна ціна за таку курточку? Мені здається, дуже дорого. Ну, на мій смак. Дуже вам дякую, що подивилися. Величезне дякую, хто додивився до кінця. Пишіть коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось, в якому образі мені найкраще, і підписуйтесь.